Волинський бюджет 2015 року місцеві фінансисти оцінюють у 1,5 мільярда гривень. Це на 4% менше, ніж минулоріч. Доходи з цієї, на перший погляд, солідної суми сягають усього 275 мільйонів гривень. Наповнювати бюджет традиційно збираються за рахунок податків.
Майже 69% у структурі доходів загального фонду обласного бюджету на 2015 рік припадає на податок з доходів фізичних осіб.
Видаткова частина бюджету цьогоріч буде вкрай обмеженою. Гроші, каже фінансист, витрачатимуть лише на найнеобхідніше.
Усього видатки загального фонду обласного бюджету на 2015 рік складають 3 мільярда 14,8 мільйона гривень. Спеціально 95,7 мільйона гривень. Видатки з загального фонду обласного бюджету у поточному році зростуть на 15,5 мільйона гривень, видатки спеціального на 34,9 мільйона гривень.
Із цих коштів більш як півмільярда гривень планують витратити винятково на зарплати. 4,7 мільярда з державної скарбниці виділяють на освіту та охорону здоров'я. Зросте цьогоріч мінімальна заробітна плата. Тільки це волиняни навряд чи відчують. З 1 грудня цього року буде встановлено нову мінімалку – 1378 гривень. Обмежать у зарплаті чиновників. Відтепер вони зароблятимуть не більше 7 мінімальних заробітних плат. До слова, посадовців знову скорочуватимуть.
Уряд зобов'язує нас, не рекомендує, а зобов'язує нас провести скорочення на 3% чисельності працівників бюджетних установ і на 20% чисельності працівників органів виконавчої влади. Це відноситься до всіх структур управління, включаючи органи місцевого самоврядування, районного рівня, обласного рівня, значить, і центральні органи виконавчої влади, які знаходяться безпосередньо на місцях в області.
Та якщо бюджетна математика волинянам мало про що говорить, то введення нових податків торкнеться багатьох. Платити відтепер не доведеться хіба що за повітря. Оподатковуватимуть нерухоме майно, землю та автотранспорт.
Буде податок на майно. Як зазначав Ігор Миколайович, для фізичних осіб ця ставка буде діяти, яка буде встановлена органом місцевого самоврядування з першого протягом 2015 року, але фактично сплата буде відбуватися в січня 2016 року, а для юридичних осіб уже поквартально в цьому році.
На житло в державі встановлено податкову ставку не більше 2% від мінімальної заробітної плати за метр квадратний площі. У 2015 році це 24 гривні. Для нежитлової нерухомості – 12 гривень. Остаточний розмір податку мають встановити депутати на сесіях міських, селищних та сільських рад. Нагадаємо, оподатковуватимуться квартири більше 60 метрів квадратних та будинки більше 120. Гроші державі сплачуватимуть і власники дорогих авто.
Сума транспортного податку складає фіксована 25 тисяч гривнів на автомобілі до 5 років об'ємом двигуна більше 3 тисяч кубічних сантиметрів.
Максимальна ставка податку на землю становитиме 3% від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. За наділи доведеться платити майже всім.
Скасовані пільги по землі. Всі майже скасовані, крім релігійних організацій. Сюди попадали раніше і Збройні сили, і прикордонна служба, і школи, і бюджетні установи, і організації. Я думаю, що це питання ще буде обговорюватися.
Остаточний проект обласного бюджету затверджуватимуть депутати на сесії вже 23 січня. До 1 лютого в області має завершитись увесь бюджетний процес. Дар'я Тимошкова, Костянтин Кіц для новин на часі.